Друзі, привіт! Це Автопарк, а це наша новинка для бізнесу в одеській філії компанії Автопарк. Е, Така машина заїхала до нас на продаж. Це автомобіль, привезений з внутрішнього ринку Китаю, Dongfeng E M двадцять шість. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску, повністю електричний по характеристикам. Е, В нього електродвигун потужністю сімдесят кіловат, ємність батареї сорок один кіловат, що вистачає на двісті двадцять кілометрів запасу ходу. Можна виїхати до двохсот сорока, залиш-, це все залежить від навантаження та стилю їзди. Колір білий, все ще в заводських наліпках. Написано три тисячі кілограм, це три тонни, це його повна маса з навантаженням. На борт він бере три ти-, тисяча триста шістдесят кілограм навантаження. Передні склопідйомники, також є магнітола, є кондиціонер, автомобіль запущений та готовий до пересування. До грузового відсіку зараз ми з вами перейдемо. Це у нас відсік бокової загрузки. Місця багато, вистачає, зроблено все добре. Є заводська обшивка пластикова. Виглядає добре, радує око. Автомобіль вже готовий для того, щоб використовувати ваші бізнес-задачі. Відсік задньої загрузки, двері зі стопорами, тримаються навіть у доволі вітер сильний зараз дме, але їх не задуває, все працює на відмінно, автомобіль все ж таки новий. Для бізнесу, мені здається, дуже цікаве рішення. Можна як використовувати для перевезень, також переобладна-, переобладнати для ваших бізнес-ідей, наприклад, як пересувний шиномонтаж та багато чого більшого. Місця вистачає, запас ходу теж приємний. То що ж можу сказати? Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. До речі, також цей автомобіль можна придбати з ен де ес. До зустрічі на одеській філії. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо вам автівку з дуже короткі сроки. До зустрічі, мирного неба!